Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля.
Осінь, осінь вже прийшла, ідуть дощі, нема тепла. Крап, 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 ідуть дощі, нема тепла. Крап, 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 ідуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Спів пташиний голосний, стих усюди до весни. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, стих усюди до весни. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, стих усюди до весни.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, на голівку опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на плечі опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились.
На колінця опустились.
У мене чарівна хустинка. Це хустинка непроста. Під хустинкою ховаються всі звірята. І зайчики, і ведмедики, і лисичка, і білочка, і котик, і мишка, і їжачок. Всі, всі, всі. Хустинка любить з дітками гратися. А дітки люблять з хустинкою пограти? І вовчик так. А дітки люблять з хустинкою гратися? Так.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Один, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять.
Пострибали зайчики!
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Один, два, три, чотири, п'ять. Ведмедики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Один, два, три, чотири, п'ять. Пташечки почнуть літать.
Стань у ряд, вагончик ти, будем разом ми іти.
Стоп! Зупинка дощик. Стоп! Зупинка гарбузи.
Стоп! Зупинка сильний вітер. Стоп! Зупинка грибна галявина.
Гарно дітки танцювали, і співали, і гралися. За це я вам приготувала гостинчики. А гостинці не простенькі, гостинчики смачненькі.
Нумо всі, малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля,
Затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля. Оплески давайте, ля-ля-ля-ля. Руки підіймайте, ля-ля-ля-ля. Затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Нумо, друзі, разом, ля-ля-ля-ля. Скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля. Затанцює з нами вся земля.